Незаготовлені питання й очікувані відповіді. Після паузи в п'ятнадцять місяців президент таки дав прес-конференцію. Каже, довго мовчав, бо не любить спілкуватися з пресою. Не на те вчився, дослівно. За дві години встиг розповісти про політичних в'язнів, сина мільярдера, добудову лікарні «Охматдит» і динаміку покращення. Президента почула Анастасія Станко.
До зустрічі з президентом готові. Представники громадської організації «Молоді регіони» вишикувалися з прапорами перед Українським домом. Тут Віктор Янукович призначив прес-конференцію.
Для чого сюди прийшли, хлопці?
Я Бабла заробити. Пришел кофе попить.
Прийшли підтримати свого президента?
Ні.
А заради чого?
Ну, заради того, щоб взагалі-то за молодь.
Місце для протесту опозиції лише через дорогу. Ближче не пускає міліція. Президент не виходив до преси вже п'ятнадцять місяців. Його зустріч із журналістами планували ще на липень минулого року. Та після ухвалення мовного закону активісти зайняли сходи Українського дому. Гарант прес-конференцію скасував, сьогодні ж йому вже ніхто не заважав. Півгодини Віктор Янукович приділив переказу свого діалогу з країною.
Тоді для отримання паспорту до водія або реєстрації нового бізнесу громадбізнесу звужено прямий адміністративний країн пішли шляхом скорочення реальних за Європи опинились в економічній рецесії.
З папірця президент читав та показував слайди, як вирішуються проблеми з газом, модернізується медична сфера, з'являються шкільні автобуси. Розповів і про проблеми з водою і ліфтами. В кінці свого виступу традиційно заговорив про духовність і помилився в даті на тисячу років.
двадцять тисяч немовлят. Я працював ще прем'єр-міністром України. Збудова, що в цьому році Україна визначатиме сто двадцять п'яту річницю хрещення Русі.
Журналісти руху «Стоп-цензура» слухають прес-конференцію у масках. Вони повернулися до президента його ж обличчям.
Маска – це є така символічна акція. Відбувається до певної міри діалог президента з самим собою.
І запитують у гаранта про те, як його син зумів за такий недовгий час заробити мільярди.
Как так быстро он стал миллиардером?
У вас є можливість задати це питання йому особисто. Наскільки мені відомо, в нього часу трошки більше, ніж у мене. Я знаю, що він звик багато працювати, вміє працювати, створив нормальну команду.
Російські кореспонденти цікавляться в президента про борг перед Росією за газ і ув'язнену Тимошенко.
Мы в течение тридцати пяти минут очень внимательно. Я... Вы действительно считаете, что в стране, в которой лидер оппозиции сидит в тюрьме, в стране, в которой а, не урегулированы топливные вопросы, которая должна семь миллиардов долларов соседней стране, самая главная проблема – это лифты, трамваи и такси? А,
Президент стверджує, Тимошенко найбільша винна перед країною, уклавши газові контракти.
Ежегодно убытки стране, и я отвечаю за это, Приблизительно шесть миллиардов долларов. Вот аплодируйте, пожалуйста, этим словам. Аплодируйте. Чего вы не аплодируете?
Поки гарант відповідає, охоронці виводять журналістку Тетяну Чорновіл. Та хотіла прорватися без черги до мікрофона.
Я прошу охрану, отпустите, если вы меня слышите, кто там. Отпустите, я прошу.
Чорновол нагадує президентові про колишнього прем'єра Павла Лазаренка, якого підозрюють у вбивстві Євгена Щербаня. Саме за його урядування Віктор Янукович став губернатором Донеччини.
Вы этот вопрос задайте президенту Кучме, который на меня подписывал указ. Слава Богу, он живой.
Журналісти запитують гаранта і про те, де поділися книги його пера, за які він отримав небачений гонорар у шістнадцять мільйонів гривень. А де ця книжка і де інші ваші книжки? Чи це така своєрідна форма хабаря?
Я не буду відповідати вам в такій тональності. Ви молода ще людина, вам багато жити, тим паче сьогодні, вес... сьогодні весна. У мене, слава Богу, вистачає грошей, ті, які я заробляю.
На кінець Віктор Янукович обіцяє помилувати Юрія Луценка.
Закінчиться касаційний суд, якщо він його не звільнить, я буду розглядати питання про його помилування. Тоді буде, підійде моя черга.
За дві години президентові вдалося відповісти на сімнадцять запитань. Завершивши ефір, гарант обіцяє договорити з журналістами в холі та у супроводі охоронців швидко покидає український дім.
Хочете, напишіть листа, я вам дам відповідь. Що, що?
Прохання добудувати Охматдит, який вже зведено дев'ять поверхів, і ви будете.
Да, да, да.
Анастасія Станко, Ярослав Кречко, Тарас Матвієв та Кирил Лазаревич. TVi.